Слава Україні!
Героям слава.
Чи можу я попасти до начальника райвідділу Мухи Ігоря Мирославовича?
До начальника. Зараз. Питаю.
Хочу взяти в нього коментар на рахунок вчорашньої події, яка відбулась у вас в райвідділі.
Добре.
Можливо, якесь інтерв'ю записати. На камеру.
Добре, зараз чекайте.
Що кажуть?
Камера працює?
Так.
Та що кажуть? Виключіть камеру і туди це.
Ну, можна зайти до нього?
Та ні, звертайтеся в той, е, у Львів, громадський центр. е, У Львові є прес-центр.
Давайте так, ще раз. Е, начальник райвідділу відмовляється приймати мене?
Ні, не відмовляється, ні. Не відмовляється, він зараз, він зараз зайнятий просто.
Ну, можна я до нього попасти? А коли можна до нього попасти?
Ну, пізніше підійдіть.
Ну, о котрій годині підійти?
Ну, за коментарями з приводу того, що ви пояснили, то звертатися треба у Львів, там є.
Та, та, та. Ну, а до нього можна це, від нього це почути? До нього?
Зараз він зайнятий, і сьогодні в нього не прийомний день.
А коли до нього можна підійти?
Понеділок, прийомний день на дев'яту годину.
В понеділок з дев'ятої години можна прийти з тими питаннями, так?
Ну, прийомний день в нього.
Я поняв. Все, дякую вам.